Статус вчителя в розвинених країнах світу та в Україні. Ми з батьком працювали в полі, повз яке йшла людина. Батько встав, зняв шапку і вклонився їй. «Хто це?» – запитав я. «Це, синку, учитель», – відповів мені батько і ще раз низько вклонився вчителеві. Цю історію розповів перший президент Незалежної України Леонід Макарович Кравчук. На жаль, наша епоха виявилася до вчителя немилосердною. Шапку перед учителем не знімає ніхто. Професія вчителя – один із стовпів, на якому тримається будова світової цивілізації. На жаль, соціальний статус, авторитет учительської професії втрачає свою соціальну вагу. Це, як відомо, загальнопланетарна, загальноєвропейська проблема, за винятком таких країн, як Фінляндія, де професія вчителя залишається привабливою для молоді, а педагогічна освіта, відповідно, одна із найпопулярніших університетських навчальних програм. У Європі ситуація складається так, коли з одного боку визначається, що вчителі залишаються ключовими фігурами в освіті, а з іншого констатується, що, незважаючи на певні особливості в окремих країнах, загальною тенденцією в Європі є зниження статусу професії вчителя. Схожа, схожа ситуація і в нашій країні, де результати соціологічного опитування свідчать про низьке суспільне визначення професії вчителя. За останні тридцять років кількість вчителів у всьому світі зросла майже вчетверо. На початку двадцять першого століття у світі налічується близько шістдесяти мільйонів працюючих вчителів. Таким чином, педагоги нині є найчисельнішою соціально-професійною групою, яка становить одну цілу шість десятих відсотка населення планети віком від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років. Це зростання, що спостерігається як у початковій, так і у середній школі, особливо помітне в країнах Азії, Африки та Латинської Америки, де докладено величезних зусиль для охоплення всіх дітей початковою освітою і розширення мережі середніх шкіл. Загальна кількість працюючих учителів у світі за сім років останнього десятиріччя збільшилась майже на сім мільйонів. Дві третини з них припадають на країни, що розвиваються, і це зрозуміло, адже в цих країнах кількість дітей у початковій школі за цей час зросла майже на дев'ять відсотків. Найнижчий показник зростання у Латинській Америці та Карибському регіоні, найвищий в Африканському регіоні Південної Сахари. Зростання кількості вчителів у західних країнах Європи і Північної Америки не є таким стрімким. Це зумовлено низьким рівнем народжуваності, а також тим, що давно розвинута система початкової та середньої школи практично повністю задовольняє потреби суспільства в освіті цього рівня.
Показники статистичного щорічника України свідчать про помітні коливання в кількості вчителів із тенденцією до зростання. Щодо динаміки зростання вчительського загалу в Україні, очевидним є той факт, що темпи збільшення кількості педагогів у нашій країні на зламі століть є набагато нижчими порівняно з іншими регіонами планети. Усвідомлення цього, на нашу думку, має бути поштовхом до виконання одного із провідних завдань державної програми «Вчитель», започаткованої урядом України в березні дві тисячі другого року. В Україні структура вчительських кадрів за віковим показником останнім часом зазнала певних змін. Зменшився відсоток учителів віком до тридцяти років і віком тридцять один — сорок років. Дещо зросла частка вчителів віком п'ятдесят один — п'ятдесят п'ять років та понад п'ятдесят п'ять років. Старіння педагогічних кадрів породжує ряд проблем, аналіз і розв'язання яких сприяє як підвищенню ефективності навчання і виховання покоління, так і покращення соціального, професійного і особистого життя вчителів. Воно впливає передусім на їхню професійну мобільність, що відбивається на ринку праці в галузі освіти. Збільшення в Україні частки педагогів із стажем роботи понад двадцять років породжує проблеми пріоритетів у професійній діяльності у зв'язку із старінням психолого-педагогічних і предметно-методичних знань. Учителі цієї вікової групи, їх частка нині становить близько сорок відсотків, здобули професійну освіту в умовах ідеалізованої тоталітарної держави. Старіння педагогічних кадрів виявляється також у зниженні трудової активності в педагогічних кризах тощо. Дослідження цих проблем і врахування їх у розробці стратегії педагогічної освіти вчителів протягом життя, на наш погляд, є важливою вимогою сучасного стрімкозмінного світу. Узагальнюючи все сказане, зазначимо, що нині зійшло з арени старе гасло про педагога як провідну фігуру навчально-виховного процесу, поступаючись місцем ідеї двадцять першого століття. Педагог – носій освітніх і суспільних змін. Тому наукові дослідження проблем учителя в період суспільних трансформацій і реформи освіти набувають значної актуальності і першочерговості.